Бо в світі дуже легко, як от, це розділ, по-моєму, один двадцять п'ять цього ж самого послання, дуже легко забруднитися. Дуже легко. Навіть християнину впасти в спокусу і не витримати. В світі, повірте, по моєму життю, я буду говорити про це. Він хоче вказати кожному його місце. Хоче підняти, підніме на визначений рівень. Хоче опустити аж до дна. Така логіка гріховного світу. І не дивляться на особистість, не дивляться ні на що. Але Бог при цьому, шановні, дорогі мої брати і сестри, любить всіх одинаково. Бідних і багатих. Він хоче, щоб таку загальну щедру любов дарувала і його Божа церква, тобто наша з вами, ми з вами.